Так, покажу вам, як відбувається піратська гра. Ну, все так само: вибрали ім'я, запустили, викинули кубики, на стільки ходів посунулись. Якщо неправильно відповіли, то нічого не буде. Ну, вам запропонують переходити. Так. Але тут є взаємодія з іншими учасниками. Угу. І навіть є якась м, типу лотереї, казіно. Зараз, може, мені повезе. Покажу вам і. Це одна із ігор. Ми вже дійшли до таблички множення на 9. Щовечора о 20:00 ми тренуємося, і мені доводиться інколи пограти. О, ось, мені треба вибити три підряд. Оп. О, все, це зібрала. Ну, бачите, у когось нікнейми з дітей. Так буває. Я не можу на це повпливати, можу тільки сподіватися, що це навіть не знаю, <laughs> що сподіватися. Діти вибирають такі нікнейми. Ну, таке життя. Нічого. Так, ладно.